Всім привіт! І я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячено колаборації спілки українських сімерів. Це буде будинок для рандомного сіма. Переходжу одразу до пояснень і бажаю всім приємного перегляду. Тож, концепцією являється те, що кожен учасник отримує однакову ділянку з готовим каркасом дому, з готовим плануванням, як при домі на продаж. І усі за допомогою рулетки і вибраного заздалегідь номеру отримують тему будівництва. Опис одним чи двома словами персонажа, який буде жити у цьому домі. І задачею кожного із нас, кожного із учасників є наповнення дому під свою концепцію, залишаючи планування дому з можливістю перефарбовування, зміни вікон та дверей під більш підходящі та залишання їх на своїх місцях, як і при ремонті. Тож, з такою ідеєю до мене за допомогою цієї рулетки прийшла тема «Дім для таємного агента». Тематики і результати інших варіантів пропоную переглянути у інших учасників колаборації. Це дійсно цікаво поглянути на один і той самий дім у різних стилях і виконанні. Тож після перегляду мого відео переходьте до списку відтворення у описі, щоб подивитися інші відео. Будемо також дуже вдячні вам за коментарі під нашими всіма відео. Дуже всім дякую одразу. Спочатку я була дуже рада такому випадковому персонажу, але під час будівництва і тої історії, яка склалася у мене в голові, я зрозуміла, що такий стиль будівництва трошки не для мене. <laughs> Взагалі, таємний агент може жити, як на мене, у будь-якому приміщенні взагалі, але мені ж потрібно було показати якось саме цю концепцію, і також до думки спав образ дуже стриманої людини, яка за рахунок свого заняття у житті веде подвійне життя, звичайно, <laughs> дуже неочікувано. І під такий образ одразу спало до думки мінімалістичне житло сьогоднішнього героя. Можливо, трохи перебільшено або стереотипно, але таке завдання я його сприйняла саме так. Я одразу згадала про персонажа із серіалу «Джині і Джорджія», приватного детектива Габріеля, який слідкував за Джорджією. От щось по типу його образу мені хотілося бачити, а точніше зробити для нього домівку. Хто не дивився або не розуміє, про кого йде мова, в цьому серіалі був детектив приватний, який приїхав у місто, де поселилась одна із головних героїнь, щоб слідкувати за нею і знайти сліди злочину, який вона могла зробити або зробила раніше.
Без спойлерів для тих, хто не дивився. Тобто цей детектив вирішив у інше місто, вигадав свою легенду життя, щоб влитись у суспільство і громаду саме цього міста, ну і таємно займатися своєю основною справою. Не дивлячись на різницю того, що в серіалі був детектив, а у мене все ж таки таємний агент, але ідею я залишила ту ж саму. Цим домом володіє людина, про кар'єру котрої не знають сусіди, вони знають тільки те, що ця людина часто від'їжджає у відрядження і в якісь ділові відпустки, та є самотньою, без сім'ї. Ця людина не визначилась зі статтю, стать тут взагалі не важлива, але все ж таки, так як прототипом мого персонажа був персонаж із серіалу чоловічої статі, то, мабуть, у моїй історії буде також чоловік. <laughs> Тож він має достатньо багато друзів у цьому місті, де він живе, знайомих, він дуже відкритий та веселий, який любить вечірки, спілкування, не є прихильником довгих міцних стосунків, бо вони ведуть за собою зобов'язання та в якійсь мірі залежності один від одного, а він собі дозволити такого не може. Тож цей чоловік любить чистоту, мінімалізм, тому і його дім такий чистий і не має зайвих деталей. Саме це для мене виявилось складним при будівництві, тому що я люблю більш живі, більш заставлені приміщення. Як і будувати такі приміщення, так і грати в них. Для мене це важливо. Він не проти гучних вечірок, як я вже сказала, тим паче його помешкання дозволяє це влаштовувати як у просторій вітальні, яка є в цьому домі, так і на вулиці біля басейну, коли дозволяє погода. Окрім вечірок, цей чоловік не проти просто засісти з друзями перед телевізором, щоб пограти у якусь гру, посмакувати смачною вечерею чи якісним вином, до речі, яке також обожнює і цінить наш сьогоднішній герой. На кухні у нього навіть є цілий винний холодильник або місце для зберігання, ну і колекціювання цікавих сортів вин. Але за цією всією обгорткою ховається великий секрет цього героя, який знаходиться в його таємній кімнаті. Ця кімната замаскована, звичайно, під книжкову полицю. Там знаходиться його основна робоча зона з зашифрованим комп'ютером, приладдям для прослуховування, якимись особовими ділами його клієнтів та його об'єктів, за якими він слідкує чи виконує якусь конкретну роботу, задачу. Там також є екрани для просліджування і аналізу своїх таємних справ <laughs> і всього такого. Не думаю, що гості будуть якось здивовуватись чи якось дуже сильно цікавитись цією полицею з книжками і що там є взагалі, яка є дверима, тому що цей герой має достатньо витончений смак, він часто зі своїх відряджень привозить нові якісь колекційні дрібниці, серед яких є й також книжки. Тому ця фейкова полиця є для друзів і гостів його дому звичайною поличкою для рідкісних книг, якими захоплюється оцей їхній друг. Ось саме такий образ у мене з'явився під час продумування і будівництва з цією тематикою. Щодо самого будівництва, так як планування не можна було чіпати, я вирішила залишити таємну кімнату героя окремою, двері до якої ведуть із вітальні. Краще було б, звичайно, зробити вхід до цієї таємної кімнати зі спальні, щоб не кожен гість міг бачити її, але по плануванню в мене так не вийшло зробити. Тож попасти в цю кімнату наш сьогоднішній герой може з вітальні. В цю вітальню саму можна попасти одразу з головного входу в дім. Спочатку я хотіла зробити тут кухню, але із розташування дверей і вікон я не змогла зміститись тут кухню. Не дуже люблю заставляти вікна полицями та шафами, тому вже вирішила, що при вході буде вітальня, на кухню можна буде попасти через арку без дверей. А з кухні вже можна перейти у спальню героя. У вітальні також є прохід до ванної кімнати і невеличка комірка, де я поставила пральну машину і сушилку. Вікна я вирішила не чіпати. По концепції мого героя мені підходили ці мінімалістичні і сучасні вікна, тому я їх не чіпала, я змінила тільки двері всередині дому. Кухня героя теж достатньо чиста, не багата на декор, тому що цей герой не любить зайві речі на поверхні, винна полиця аж до стелі там присутня, про яку я вже сказала. В спальні теж все по мінімуму, є робоче місце, більше для такого показового життя героя, щоб не виникало зайвих підозр чи питань до його життя і роботи у тих, кому пощастить побувати в його спальні. Відносини, як я вже сказала, цей герой не будує, принаймні якісь довготривалі чи серйозні відносини, більше підходять йому вільні стосунки і тільки тоді, мабуть, коли герой у своєму місті знаходиться без якоїсь секретної справи. А працює він, як ви вже зрозуміли, в інших містах, коли є завдання, тому в цьому домі він не так уж і часто буває. Ну і задній двір, який знаходиться з боку дому, там є великий басейн, барна стійка, знову ж таки для усіх цих тусовок, вечірок з друзями. Сподіваюсь, я змогла передати образ чи уявлення саме про мого таємного агента. Нагадую, що ви обов'язково перейшли до перегляду інших робіт учасників цього будинку рандомного сіма. Якщо вам буде цікавий цей будинок і якщо авторка самого планування буде не проти, то в описі зможете знайти посилання на завантаження цього дому. Якщо ж посилання не буде, можливо, я і забуду це зробити, а ви захочете його скачати, то напишіть у коменти, там ми разом з вами щось вигадаємо. Ну і, звичайно, мені буде дуже приємно, якщо ви залишите свої відгуки в коментарях. Якщо вам було затишно, то залишайтесь, підписуйтесь на цей канал.
Дякую всім за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео!